Усім привіт! Сьогодні у нас огляд фену від Dyson. Це подарунок, який мені зробили, і я чекала вас, мої дорогі глядачі та підписники, щоб зробити цю розпаковку. Навіть не користувалася. Буду вам показувати розпаковку, також робитиму затест вже після, але у цьому відео ви побачите, як я тестую всі насадки і сам фен. З приводу підписки. Підписуйтесь, ставте лайк цьому відео, щоб не втратити цей канал. Я часто читаю: о, я вас давно не бачила, зайшла, і шкода, що ви не підписані, так би вам приходили б сповіщення. З приводу фену. Я маю, дивіться, скловидний прямий тип волосся. У мене блонд, він вже дуже давно у мене блонд, і у мене досить довге волосся. Я мила волосся вчора зранку, тобто сьогодні вже новий день, і воно вже не виглядає таким свіжим. Це я зробила спеціально, щоб зробити ці самі затести. Давайте дивитися, як цей фен виглядає без води, без там всяких цих прелюдій. Взагалі, якщо у вас е, такий фен, е, він досить потужний, вам обов'язково потрібен захист, термозахист. Я отримала у подарунок не тільки фен, а й ось такий термозахист від Redken від своєї подруги. Що скажу з приводу Redken, термозахист досить економний у них. І е, Redken взагалі <laughs> славиться цей бренд, я на ньому працюю професійно. У мене шампунь та кондиціонер для моїх клієнтів. Е, використовується кондиціонер швидше, ніж шампунь. Весь їх лайфхак у баночках. Там ідуть такі звичайні баночки шампуні, кондиціонер, банка для того, щоб витягнути звідти кондиціонер, його треба сильніше натиснути. Через те розхід кондиціонера у Redken набагато більше, ніж шампуні. У інших брендів я такого не зустрічала. Давайте будемо дивитися. У моєму віш-листі, відверто кажучи, фену не було. Але у мене, типу, майже згорів від Babyliss мій фен, яким я користувалася і була дуже задоволена. І ось мені зробили такий подарунок. Я багато чула від дівчат, у кого пористе волосся, що це просто їх спасіння. Не пам'ятаю, про що саме вони говорили, чи про фен, чи про все ж таки стайлер. Але дивіться, він пройшов на мені у такій коробці. Звичайно, я його відкрила в магазині, я замовляла через відому, на відому мережу. Ось такі тут всякі коди. Можете побачити тут мої дані. Ну і давайте дивитися. Тут є серійний номер і багато є відео в інтернеті, ви самі зможете їх подивитися, як відрізнити оригінал від підробки. Ця коробка також, до речі, зберігається. Привстану, аби вам показувати. Ось ці насадочки я буду тестувати. Тут один, два, три, чотири, п'ять насадок. Ось ці коди повинні співпадати, ну вже так, вже добре вам <laughs> тут розповім трішечки. І тут у нас є інструкція, як і що, як і чим користуватися.
Тут на англійській мові все і на російській також є переклад. Ну, немає на українській, ну що зробиш. Ось так, на російській все. Так, що воно швидко висушує, я вам буду перекладати. Так, так, дозволяє захищати природній блиск волосся, що воно має розглажувальний ефект. Ось ця, мені здається, насадка, вона розгладжує. Я це бачу вперше, тому от ви дивитесь мій прямий ефір, знаєте. Насадка для непослуш... для, а, для пушащихся, для пушащихся. Я даже не знала, не знала таке. Разглаживает непослушные волосы, используя эффект Коанда. Ні, Коанда теж тут ну, треба ще добре бачити. Ну, вибачайте за російську, тут така ситуація, що маю вам розказати. Взагалі, як ви бачите, серед цих п'яти насадок я би дуже хотіла ось цей дифузор спробувати. Тут насадка для бережного висушування волосся, це насадка для укладки. Супертехнологія розмальована. Подивимося взагалі, як моє волосся буде розгладжувати. Просто мені здається, що в мене <laughs> немає що розгладжувати, але подивимося. І так, тут у нас модель, хто виготовляє. До речі, ви знали, хто виготовляє? Якийсь Limited Technology Dyson. Я, звичайно, вибачаюся, але местонахождение организации, производящей ремонт и техническое обслуживание, город Москва. А ви знаєте, з якої мережі я замовляла? Показати вам? Я їх не хотіла рекламувати. Ну, ви самі подивіться. Я вам спробую приблизити. Ось, бачите? Ну, прям, ну, прям. Я не думаю, що це відео буде таке популярне, тому, думаю, їм пощастило, що це побачить не така велика кількість е, аудиторії. Ну, просто на українській мові, ну, нічого немає. Ну, ми ж, це ж український, якби, магазин, мережа магазинів. Давайте діставати. Коробочка таким самим чином дістається. Так, коробка з інструкцією, все. Тут у нас ще раз намальований той самий фен в розібраному вигляді, типу, знаєте, як рентген фену. Сподіваюсь, вам добре видно. Сам фен сірого кольору, ззаду такий красивий бронзовий відтінок. Тут є у нас кнопки на усилення, на посилення тепла і на посилення самої потужності. Знизу кнопка включити-виключити і та кнопка, яка дозволяє холодне повітря пускати. Абсолютно <laughs> ідентичні кнопки, просто в іншому дизайні, як і ті, що є на моєму звичайному фені від Babyliss. Тому так, я пам'ятаю, що тут треба чистити оці е, Низ цей треба чистити обов'язково. А, фільтр, фільтр низ. Тут так і написано фільтр. Ой, зараз, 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 бо все падає. Не хочу, щоб впало, бо все ж на гарантії. Так, верхушку ми зняли з вами. Що ми бачимо далі? Далі ми бачимо е, такий значок потужності. Відкриваємо його. Да, однією рукою тут не дуже зручно. І тут у нас сам шнур. Він виглядає, він матовий, сірого кольору. Все. В наступній коробочці дифузор. Бачите? Нормальна людина побачила, що тут не тільки дифузор, але тут ще інша тонка така насадка. Дві насадки. Ось така звичайна з повітрям. І цей величезний дифузор.
Як я й говорила на початку відео, використовую термозахист і ось такий широкий гребінець, також мені знадобиться ось така заколочка. Я нічого там щітками не розводжу, там не роблю якісь проділи, все хаотично руками. Я використовую зараз на постійній основі ось цю насадку для дбайливого висушування волосся. Я тут вам покажу спеціальну схему, на якій температурі що висушувати, і також є спеціально для якого волосся, по якій структурі підходить яка насадка. Хотіла використати цей дифузор, але у мене не знайшлася пінка, подумала, що нічого з цього не вийде. Всі насадки кріпляться магнітом. Ось ця насадка наступна після третя <laughs> після дифузора, вона для того, щоб щіткою витягувати волосся, тобто струмінь повітря пускати, я не, не користуюся, вона для мого волосся просто його вб'є. Тому мій варіант ось ця ще щітка для коренів, я її також використовую. Що вона робить? Вона припіднімає корінь, але для об'єму треба також наносити мус. Ми вибираємо щітку, вибираємо, який нам потрібен саме засіб, тобто якщо піднімати корінь, то мус потрібен обов'язково, якщо дифузор, то потрібна якась пінка для вкладання, а моя насадка для, для дбайливого висушування – це такий просто must have, використовую при кожному сушінні.
Ще одна остання така коробочка. Це у нас гарантія якась або експлуатація. Так, як використовувати. Ось така книжечка технічна. Я думала, тут гарантія, але ні, це більше про технічні характеристики. Складаю її назад і хочу подивитись ось ці насадки. О, тут вже класно відкривається швиденько.
Книжечка. Зарегистрируйте свое устройство и получите доступ к руководству пользователя и советам по техническому обслуживанию онлайн. Української немає. Ну, просто дивно. Ну, дійсно, от я зараз відкрила, мені це дивно. Податки оплачуємо, він не дешевий, ми його ним, за нього розраховуєшся ти вже в гривнях, а не, прости господи, в рублях. Так, тут у нас інші насадки. Це для розгладжування. Я, до речі, думала, воно буде менше для розгладжування <laughs> волосся, але воно просто таке величезне. На лопатку чимось схоже або на грабельки. Е, ось ця кругла насадка. Ого, яке воно велике!
Насадкою для об'єму, без ніяких засобів, я проходжуся по всім своїм кореням, лише пускаючи повітря. Якщо ж мені треба гіпероб'єм, то, звичайно, повторюсь, без муса нічого не буде. Таким чином я вкладаю. Я просто змінюю напрямок проділу, одну сторону праву перекидую на ліву, ліву перекидую на праву, повністю все волосся. Проходжусь, неначе, знаєте, щось в волосся втираю. Мені це допомагає, верх менш брудниться. Якщо у вас скловидний тип волосся, ви знаєте, наскільки швидко брудниться волосся, тобто на наступний день дуже відчувається несвіжість. Наступна насадка – це насадка для розгладжування, але подивіться, я вже висушила повністю волосся. Подивимося, як на такому, що з таким волоссям зробить ця сама щітка для розгладжування. Дуже легко одягається насадка, вона є зручною, і у мене багато знайомих дівчат, які тільки нею і користуються. Я не зрозуміла, як цим пилососом користуватися, і ось мій результат.
Зараз я буду мити волосся і робити цей самий огляд, але хочу вам сказати таку річ. Коли я вже його відкрила, маю в руках, то він такий просто, ну, важкенький. Я прийшла працювати в салон, це ще в двадцять третьому, на початку двадцять третього року, і там були ось такі фени, тільки, пам'ятаєте, тут є такі вони бордові чи рожеві, ну, такий теплий колір рожевий. І вони в тому салоні набагато легші. Я думаю, що там все ж підробка, тому що, якщо ви знаєте, у професійних салонах, в професійних салонах можна сказати, коротше, в салонах у більшості, там, де я працювала, там фени або Dyson, або Gama. Gama, вони дуже легкі, професійні фени, для домашнього догляду вони не потрібні, це більше салонна історія. І Dyson. Я вам скажу, що там Dyson взагалі, вони такі легенькі, цей просто так відчувається, що це такий фен. Дуже дякую вам за ваш перегляд. До нових зустрічей!